А згодом ці напади, вони стають частішими?
Да, вони з кожним роком все стають частішими, і розриви між нападами частіше стають.
Вітаю вас, друзі. Вітаю вас, друзі! В ефірі Breaking News, мене звати Діма.
Да, зараз у неї на даний час у неї напади ці по кілька разів на день, це щодня відбувається.
Сьогодні канал Foxtrot Лон, він завантажив відео
І поруч з Наталею має хтось знаходитися?
Так, біля неї постійно хтось знаходиться, тому що напади в неї можуть статися в будь-який час і в будь-якому місці.
п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року і двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це може трапитися і на вулиці, і вдома, і на роботі. Вона просто починає мичати, дерев'яніє, нічого не бачить перед собою, хоча в основному очі відкриті.
Він вже починає підписатися каналом Фоксі, програма Фокстрот, підсумковий
Але ви не можете постійно біля сестри, так?
Ну, я ні, ми чергуємо по черзі, мама, батько, я,
випуск і єдине головне. Говорить Україна з Томом Іваном будуть ведучі програми ток-шоу.
донечка і, ну, всі потрішку, потрохи. Вона теж чергує, коли немає нікому, коли нікого не виходить, вона теж чергує.
Це дві свиньї, чорна свиня, він вийде. Програма Дві свиньї.
Буває, що і на роботу з нею навіть ходить, на і коли немає то всі вона з нею йде з нею на роботу і чергує з нею всю ніч, весь день.
Це програма «Все для мами» двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Навіть вночі?
Навіть вночі.
У програмі «Все для мами» коза він, він біжить і він вийде
Ми на власні очі побачили, як дванадцятирічна донька допомагає своїй мамі. Давайте звернемо увагу на екран.
Я тебе до мами на роботу.
програма «Все для мами». До зустрічі, бувайте!
Я взяла з собою портфель. Швидше.